Добрий день, діти! Ось і закінчилося яскраве тепле літо. І наступила осінь. Осінь – це яскрава пора, яка ще може нас порадувати прекрасними квітами. Осінні квіти не менш прекрасні, ніж літні. І я пропоную вам сьогодні ними помилуватися. Справжньою королевою осінніх квітів є айстра. Культура вражає красою і різноманітністю. В даний час можна побачити найрізноманітніші забарвлення кольорів: сині, білі, червоні, фіолетові, рожеві квіти. Які осінні квіти можна назвати символом цієї пори року? Напевно, у багатьох осінь асоціюється з хризантемами. Саме ці квіти радують нас своєю красою до самих морозів. Рудбекія – перші осінні квіти, можуть починати своє цвітіння ще задовго до початку вересня, в залежності від кліматичних умов. Рудбекія починає цвісти ще в липні і продовжує радувати яскравими фарбами до самих морозів. Гібіскус – деревовидний кущ, який цвіте протягом серпня і вересня. Квітки гібіскуса великі, яскраві, широкої кольорної гамі – білі, жовті, малинові, темно-червоні, бускові, блакитні, фіолетові і пурпурні. Чудові квіти чорнобривці. Ймовірно, свою назву вони отримали через забарвлення. Помаранчеві пелюсточки з чорною обведенням по краях, як брови козака. Чорнобривці можна вважати символом України. Вони ростуть у кожному дворі, міських клумбах, на алеях, у парках. Чорнобривці прикрашають наші міста і села. Квіти дарують нам настрій, радіють своїм цвітінням з початку літа і до глибокої осені, перших заморозків. Ось такі гарні, чудові осінні квіти. До побачення, до нових зустрічей!